Мої топ-3 нарізних карабінів, які точно сподобаються і вам також. Отже, для спорту, для тактичних занять це буде Бушмастер. Бушмастер Браво Zulu SBR з коротким 11-дюймовим стволом. Він просто, як на мене, він ідеально збалансований. Він зручний, прикладистий. Клас. Наступне це полювання. Ну, полювання це, ви ж розумієте, це щось таке, щось особисте. Тут зброя, підхід до зброї також має бути особливий. Тут ви маєте полюбити один одного. І для мене це Benelli Argo. Це, як на мене, ідеальний карабін для полювання. В калібрі 30-06, тут це моя особиста така думка, він просто не має рівних. По-перше, це як у любого італійця, дуже красиве дерево. Він весь чудесний просто. Це любов. Ну і третє з мого топ-3 це зброя для відпочинку, для розваги. Всі вже, напевно, знають про мою любов до калібру 22 LR і до Ругера. Це Ругер 1022 Competition. Він неймовірний. Це чудесний просто світлий ламінат, який просто не хочеться випускати з рук. Це просто довершеність, як на мене. Як вам мій топ-3? Пишіть у коментарях, розповідайте про ваші топ-3. А ми чекаємо вас у нас в магазині, вулиця Січових Стрільців, 81, магазин «ПРАПОРЩИК».